Привіт, чомусики! Уважно роздивіться зображення та спробуйте скласти речення, вставивши замість знаків питання слова. Мама любить торт. Або так можна сказати, мама купила торт. Мама спекла торт. Дідусь читає газету. Дідусь купив газету. Дідусь забрав газету. Наступне речення. Кішка любить молоко. А яке речення у вас вийшло? Вірно, кішка п'є молоко. Уважно роздивіться малюнки і спробуйте самостійно по два-три речення скласти. Молодці, малята! Ви впорались з завданням. Дякую за увагу!